Танець. Що це для вас означає? Для когось це емоції, фізичний розвиток або комунікація. А для когось це ціла родина, яка підтримує один одного в самі тяжкі моменти. На сьогодні більшість із нас розкидало по різним містам нашої країни, а хтось навіть знаходиться за кордоном. Але ми все одно залишаємося одним колективом з міста Бердянськ. Тому сьогодні ми вам хочемо представити конкурс хореографічної майстерності "Зірочка МарЛен" з назвою "В єдності наша сила", в якому вихованці колективу МарЛен продемонструють свою майстерність виконання та доведуть, що відстань – це не проблема.
Доброго дня, шановні глядачі! Раді повідомити всім, що, не дивлячись на різні умови зміненої реальності, народний ансамбль естрадного танцю "МарЛен" гнучко прилаштовується до обставин сьогодення та професійно здійснює освітній процес в онлайн-форматі в Центрі дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої. Ми раді вітати всіх вихованців та їх батьків, які залишаються з "МарЛен" та долучаються до занять з різних куточків нашої країни та навіть за її межами.
За традицією, вже більше 15 років колектив проводить конкурс хореографічної майстерності "Зірочка МарЛен".
В єдності наша сила. Тематика цьогорічного конкурсу. Дійсно, ансамбль "МарЛен" – це дружній, цікавий, талановитий колектив, у якому процес навчання йде за принципом співтворчості педагогів з дітьми та їх батьками. Це одна єдина родина.
Сьогодні 29 квітня, Міжнародний день танцю.
Наша любов до хореографії продовжує об'єднувати нас. Вітаємо усіх!
Конкурс "Зірочка МарЛен" у цьому році об'єднав 12 яскравих учасників ансамблю. Це Бончева Анна, Ілішова Дар'я, Попадюк Христина, Лелюхіна Ксенія, Тягунова Дарина, Требушнікова Тетяна, Красильнікова Аріна, Решетнікова Поліна, Стасюк Ксенія, Заворотинська Аліна, Псьол Ірина та Горяніна Єлизавета.
Конкурс "Зірочка МарЛен 2023" проходив на сторінці соціальної мережі Інстаграму ансамблю з 24 по 28 квітня. Усе відбувалося прозоро та публічно. Глядачі мали змогу побачити декілька етапів конкурсу.
Це презентація учасників, спільний соціальний ролик «В єдності наша сила» та безпосередньо найцікавіше – творчі роботи конкурсантів. Наголосимо, що танцювальні етюди в цьому році готували педагоги разом з вихованцями. Тараненко Юлія Петрівна, Криву Наталія Сергіївна, Марфіян Ксенія Михайлівна під керівництвом Мартиненко Олени Володимирівни йшли за інтересами та бажаннями дітей, які самостійно обрали тему і музику для творчого втілення, а деякі добирали костюми, сценічний образ, сценічну локацію, простір, монтували відео та демонстрували свої навички цифрової грамотності. Оцінювали конкурс компетентні, професійні та креативні члени журі. Тож зустрічайте!
Ганна Олександрова, кандидатка філологічних наук, доцент кафедри української та зарубіжної літератури і порівняльного літературознавства, проректор з науково-педагогічної роботи Бердянського державного педагогічного університету. Тетяна Фурманова, начальник відділу освіти виконавчого комітету Бердянської міської ради, старший викладач кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін Бердянського державного педагогічного університету. Олег Балабан, директор Центру дитячо-юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, місто Бердянськ. Вероніка Кирпа, здобувачка другого магістерського рівня вищої освіти Бердянського державного педагогічного університету, керівник хореографічного колективу «Орхідея», місто Нікополь, вчитель хореографії. Юлія Ярошенко, випускниця Бердянського державного педагогічного університету, магістр хореографії, керівник хореографічного гуртка «Планета Кідс» в загальноосвітній школі номер 132, місто Київ, коуч в спортивному клубі з художньої гімнастики «Гранд Ритмік», вчитель хореографії в закладі дошкільної освіти номер 541 міста Київ. Ольга Мартякова, випускниця Бердянського державного педагогічного університету, магістр хореографії, засновник та педагог зразкового колективу сучасного танцю «Emotion», педагог з 12-річним стажем, сертифікований суддя.
Добрий день, дорогі друзі! Я вітаю вас з чудовим святом, святом хореографічного мистецтва і танцю. Танець – це пісня душі, радості, болю. Кожен із вас, учасників конкурсу, в своєму танці показав, про що ви мрієте, чого ви прагнете, що вас хвилює. І це дійсно вийшла надзвичайно цікава і лірична композиція вашої душі. Я отримала величезне задоволення від перегляду ваших постановок. І відчувається труд, тяжка праця, ваша фантазія, ваша творчість, ваш талант.
А головне, що в танці відчулося ваше величезне бажання повернутися до мирного життя, бути зі своїми друзями. Дитинство і війна, вони абсолютно несумісні. Дорогі учасники, я бажаю, щоб в вашому дитинстві був лише мир. Я вам бажаю повернутися і виступати на сценах Центру дитячо-юнацької творчості, ГДК. Я вам бажаю перемог в міських, обласних, регіональних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Хочу подякувати організаторам за величезну роботу, за ту любов, яка відчувається в підготовці, в організації. Я бажаю всім нам миру і повернення додому. Дякую.
Тож переходимо до найхвилюючої миті – церемонії нагородження.
Щиро вітаю учасників конкурсу "Зірочка МарЛен", здобувачів освіти народного художнього колективу ансамблю естрадного танцю "МарЛен", їх батьків, наших чудових педагогів ансамблю "МарЛен" з тим, що, не дивлячись ні на що, в цьому році вони також зробили цей цікавий, дуже такий надихаючий, об'єднавчий конкурс "Зірочка МарЛен". І бажаю, щоб ви завжди були радісні, завжди були щасливі, миру нам всім, перемоги і проведенню конкурсу "Зірочка МарЛен" у себе вдома, в стінах рідного Центру дитячо-юнацької творчості. До зустрічі!
Дипломом третього ступеню нагороджуються Тягунова Дарина та Решетнікова Поліна.
Всім привіт! Я щиро вітаю всіх учасників традиційного конкурсу "Зірочка МарЛен", який у цьому році носить назву "У єдності наша сила". Діти, ви дійсно великі молодці. Ви зберегли у серці любов до хореографії. І я впевнена, що вона, хореографія, танець, допомагає вам вижити у ці складні часи. Велика дяка керівникам народного художнього колективу, ансамблю естрадного танцю "МарЛен", Центру дитячої юнацької творчості, відділу освіти Бердянської міської ради, особисто Олені Мартиненко, Юлії Тараненко, Наталії Кривунь, Ксенії Марфіян, Руслану Павленко за те, що ви тримаєте культурний і освітній фронт. Дяка всім, всім вітання. До зустрічі у вільному українському Бердянську.
Дипломом другого ступеню нагороджуються Ілішова Дар'я, Красильнікова Аріна, Требушнікова Тетяна та Заворотинська Аліна.
Мої вітання учасницям та організаторам конкурсу. Хочу подякувати вам за вашу творчість та любов до танцю. Була дуже рада знайомству з такими чудовими працьовитими дівчатами. Всі виступи були гідні. Не дивлячись на ситуацію навіть в країні, приємно спостерігати, що ви не зупиняєтесь та продовжуєте працювати, вдосконалювати свою майстерність. Я бажаю вам, щоб це був далеко не останній ваш конкурс. Нехай вам завжди вдається так красиво, гідно і гордо крокувати назустріч своєї мрії. Крокуємо разом до перемоги.
Дипломом першого ступеня нагороджуються Горяніна Єлизавета, Псьол Ірина, Стасюк Ксенія, Бончева Анна, Попадюк Христина та Лелюхіна Ксенія.
Але нагородження ще не закінчено. Окрім членів журі, оцінювали танцювальні номери наші глядачі та відвідувачі сторінки Інстаграм. Оргкомітет студентів-хореографів Бердянського державного педагогічного університету слідкував за цим процесом. За коментарями з одного акаунту дійсного відбувалися підрахунки голосів. І отримує приз глядацьких симпатій.
Конкурсантка під номером 10 Заворотинська Аліна. Вітаємо Аліну!
Усі учасники отримують дипломи, які будуть надіслані на ваші пошти найближчим часом. Ми вдячні кожній дитині, яка має бажання саме з народним ансамблем естрадного танцю «Марлен» опановувати мистецтво хореографії, яка не має можливості здобувати позашкільну освіту в офлайн форматі з відомих усім причин, але плекає любов до його величності танцювального мистецтва. Бажаємо вам подальших перемог в танцювальних та життєвих фронтах. Будьте впевнені в собі та в своїх силах, а керівниця та педагоги ансамблю обов'язково вам в цьому допоможуть. Виказуємо подяку нашому шановному журі за професійну оцінку конкурсантів та те, що залучаєтесь до традиційного конкурсу ансамблю. Дякуємо усім батькам марленівців, дякуємо прихильникам ансамблю, дякуємо педагогічному складу за тримання освітньо-культурного фронту України. В єдності наша сила. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!